Вітаю! В цьому відео я розкажу, як скачати та встановити Zoom на телефон. Для цього вам потрібно зайти в Play Market або в Apple Store і написати в пошуку Zoom. Далі очікуємо, поки Zoom скачається в телефон. Завантаження завершилось, тепер ми можемо відкрити файл і почати встановлювати додаток. В наступному вікні Zoom буде запитувати або зареєструватись, або зайти за своїми даними. Розглянемо, як зареєструватись. Вводимо свій рік народження і продовжуємо налаштування. Тепер нам потрібно вказати електронну адресу, або можна зареєструватись одразу, якщо є аккаунт Apple або Google. Обираємо спосіб входу в додаток через Google аккаунт. Далі обираємо свій обліковий запис і переходимо в наступні налаштування. Тут вам потрібно натиснути на кнопку «Продовжити». Тепер ви зареєстровані в Zoom і можете почати роботу з додатком.